Отже, зараз я демонструватиму ось це, да, відео. Так, яке нам надіслала Поліночка. Так, і давайте дивитися. Так, вікторину, да? Так, ну що ж, в яку пору року святкують Великдень? Так, хто у нас? Так, Богданчик.
Весною.
Так, дивимось зараз. Аба, так, весною, да, правильно, правильно. Так, яку назву має неділя перед Великоднем? Тобто, от якщо один тиждень, да, яку назву цей тиждень має? Так, Богданчик, кажи.
Жалобна.
Вербна. Так,
Ну або пальмова, але в нас це вербна.
ну я думаю, що теж вербна. Зараз ми подивимось відповідь. Так, вербна, правильно. Так, що є символом Великодня? Так. Так, що ж у нас є символом? Так, знову і знову Богданчик. Так, хто?
Яйця і паска.
Так, я думаю, теж так. Так, в кого ще будуть варіанти, то ви теж піднімайте ручку. Да, я буду вам включати.
Наум.
Наумчик.
Я щойно підключився.
Угу. Так. Ну, ти зрозумів, да? Тобто йде питання, потім варіанти відповідей, і ти кажеш, що тобі здається, да?
Так.
Да, зрозумів?
Так.
Ну, чудово. Так. Так, як називається великоднє яйце? Так, хто у нас? Так, Наумчик, ти знаєш?
Писанка.
Так, а Богданчик?
Теж писанка, мільйон відсотків.
Ага.
Безкінечність відсотків.
Так, ну якщо безкінечність, то я думаю, щось в цьому є. Так, писанка, бачите, от все підсвітилося.
Так, яке яйце не є великоднім? Золоте, біле, червоне, яке не є великоднім яйцем.
Я знаю.
Кажи.
Золоте.
Так, а варіант від Богданчика.
Ну, червоне це точно є, а от біле я от не знаю. Я вважаю, що біле це не великоднє.
Так, чудово, дякую вам за варіанти.
Ну, може, і золоте не великоднє, не знаю.
Так, а хто в нас ще хоче? Мирославка, ти як вважаєш? Яке яйце не є великоднім? Золоте, біле чи червоне?
Логично золотое.
Так, твоя відповідь золоте. А Владік що нам скаже?
Я думаю, червоне.
Не є великоднім.
Червоне, чи біле, чи золоте. Я думаю, чи червоне, чи біле, точно не золоте.
Угу. Угу.
Она
Так.
Золоте.
было могу подсказать.
Так, отже, дивіться, біле, да? Біле не є великоднім, да? Біле. Тобто всі інші, всі, що
Червоне.
Это
фарбовані, ті великодні, да? Так,
их не надо красить.
який колір є традиційним для крашанок? Так,
Червоний.
Богданчик.
Червоний.
Червоний, безкінечність відсотків.
Так, Мирославка.
А я думаю, теж чего. Мне так хочу чего.
Так, Наумчик. Наумчик що казав?
Точно приточно на червоний. Я в цьому впевнений. Що
Так, а Владік що нам скаже?
червоний. А я теж тупая.
Я думаю, що ніби так. Ну так, я думаю, що так.
Ага.
Але як я розумію, здається, що так.
Так, ну що ж, давайте дивитись. Червоний, да, червоний, правильно. Червоний.
Я знала. Я решила так, что
Да.
Яку назву має великодній хліб?
Паска. Паска, Паска, 100%.
Так, а ну зараз я. Так, секундочку, тут мені дзвонять.
Паска, а, паска.
Зараз, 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 зараз.
Тихо.
Паска, Паска. Паска, 100% Паска.
Больше Паска. Теж Пасха, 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 Пасха.
Богдан.
Пасха.
Пасха, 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 Пасха.
Богдан.
Пасха 100%.
Я люблю Пасху. Я сегодня ела Пасху.
Я знаю, это точно Пасха, Пасха, Пасха.
Вона тобі не подобається?
Добрый.
Це точно Пасха.
Так. Пасха, да.
Пасха.
Скільки днів святкують Великдень в Україні?
Конечно, я украинка, не знаю, что это. Мы вообще там не празднуем.
Так. Скільки?
Два.
Я не.
Два.
Так, Богданчик.
Я не знаю, но начебто два.
Так.
Бо я вважав, що тільки неділя це Пасха.
Мгм.
И я два, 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 два.
Так, поїхали далі. Так, я думаю, що скільки? Три, да? 3 дні святкують. Чи два?
Я так і знав.
А ну, скільки? Чи два?
Я теж.
Три, три, по-моєму.
Только сама не знала. Я вообще там не праздную.
Як називається четверг перед Великоднем? Так, хто скаже? Давайте по порядку. Богданчик, як називається четверг перед Великоднем?
Чистим.
Так. Владік.
Чистий.
Так. Наумчик.
Научу.
Чистим, чистим, чистим.
Так, Мирославка.
100%.
Шесть, шесть мне есть, и будет шесть. Его ответ будет 7.
Так. Так, я думаю, що чистий.
Будет 10.
Так, які яйця називаються писанками?
Писанка, писанка.
Так, які? Паперові, розписані, які?
Розписане або дерев'яні. Я думаю, розписані.
Так, я теж думаю, що розписані, да. Так. Так.
А я думаю, дерев'яный. Мне моя крестная делает деревянный.
Так, Богданчик.
Сделала, и там она украсила.
Розписані 100%.
Вот что я прибила палец.
Угу. Так.
Видно, как накрашено.
Наумчик.
Моя крестная не могу.
Розписані, розписані, розписані.
Так, хорошо.
Розписані, да, розписані. Так, ну що ж, молодці. Так, Поліночка. Так, це все, да? Чи ще є в тебе, да?
Ще є.
Угу, давай.
Відео вимкніть.
Так, вимикаю.
Мгм.
<laughs> Я.
У мене аж планшет упав.
А скоро уже начну.
Пройшло тільки 15 хвилин. Ага.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 13, 19, 20, 21, 20, 21, 2, 3, 4, 9, 100, 1, 100.
Так.
Один. Співать.
Ні. А ще буде продовжитись заняття?
Зараз.
Да, зараз Поліночка відкриє і покаже нам.
Ну давайте уже.
Пон.
Скучно мне.
Мені теж.
15
Як називається? А, це було. Що готують у храмі, освячують у вербну неділю?
минут.
Вітки вербних котиків.
Наум.
Каких?
Що?
Кажи відповідь.
Що готують у храмі, освячують у вербну неділю?
Я не знаю.
Ну, є ж підказка. Як неділя називається?
Верби.
Тобто, ну, неділя.
Ну, а яка вона?
Вербна.
О, правильно. То що освячують?
Верну.
Віточки верби.
Так, правильно, я думаю, да, Поліночка?
Да.
Я теж так думаю.
Так.
Так, далі.
Як називається останній тиждень перед Великоднем?
Чистий.
У який день тижня зазвичай святкують Великдень?
Квітень.
Квітень.
Великдень відбувається в один той самий день щороку, правда чи неправда?
Думаю, чи можливо так, чи ні. Я думаю, що ні.
Наум.
Я теж так думаю.
Мирослава.
Тобто.
Мирослав.
Так, Мирославка зараз каже.
Богдан. Зараз.
Неправда.
Неправда, точно. Неправда.
Угу.
Неправда.
Як називається 40-денний період перед Великоднем?
М, м, м. Сейчас. Выключи права.
Так, як же ж він називається? Кажіть. Богданчик, може ти.
Я сама не знаю. Сейчас я выйду.
А ну давайте. Які у вас варіанти?
Это я так ну,
П'ятниця.
точно. Когда я был один раз, он
У кого є варіанти, кажіть.
Як думаєте?
П'ятниця, мабуть.
Ну, що люди роблять перед Великоднем зазвичай? Ну,
Паски печуть.
ну да, а ще за 40 днів що вони роблять?
Прибирають. Прибирають.
Теж да, що ще?
Прибирают зло.
Може, ви чули, що буває, що люди не їдять м'ясо там.
А, так, пост.
О, молодець, Владічок, молодець.
Яку ритуальну випічку готують на Великдень?
Паска!
Паска! Паска!
Паска!
Паска, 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 паска,
Паска!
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 паска, паска,
Паска!
Так, ми вже зрозуміли, все, все, все.
Паска!
Ми вже зрозуміли.
Тихо, тихо.
паска, паска, паска.
Це ви добре знаєте, це ясно, да, хорошо. Так,
Символом чого є Великодня Пасха?
так, тут же трохи складніше, да?
Не зрозумів. Я не зрозумів.
Символом чого є Великодня Пасха?
Думаємо, думаємо.
Да. Да, цікаво.
Богдан.
Не знаю.
Так, то що ж вона у нас? Значить, сама Пасха, вона символізує єднання родини, да, так, і символ торжества життя, так, тому що саме свято — це Воскресіння Христа, да, у нас.
Так.
Тому сам хліб — це як торжество життя. Так, ну тут таке більш складне було питання.
Як називаються розмальовані великодні яйця? Богдан.
Писанками.
Наум.
Писанки страшенки.
Писанками.
Так, ну,
Що символізує великодня писанка?
Життя, здається. Різні символи.
Наверное, ритм забыл. Свет вот.
Богдан знає?
Символ счастья, наверное.
Що кладуть у великодній кошик?
да, вона майже, вона, да, відродження, любові, надії, да.
Да.
Угу.
Наверное, свято.
Яйця. Яйця.
Якій події присвячений Великдень?
Весь.
Воскресіння Христа.
О, правильно, Владик, правильно.
Ну, хрест.
Як вітаються на Великдень?
Я знаю.
Я теж.
Так, кажіть.
Як?
Христос воскрес.
Христос воскрес.
Скільки днів тривають Великодні свята?
Воістину воскрес.
Три.
Три.
Як ще називають Великдень?
Да, правильно.
Пасхою.
Воскресіння Христа.
Вірно.
Паска.
Пасха.
Паска.
Паска, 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 паска.
Пасха, Пасха, Пасха.
Правильно.
Паска, паска.
Все.
Теж.
Маргарета пізно.
Пасха.
Да, зараз Марго включаю звук тобі.
А я буду просто слушать, хорошо? Я тут на другом занятии вот через компьютер силась.
Ура!
Угу.
Дякую, Богу пока.
19,
Ура!
19.
Марку! Сейчас.
Так, Поліночка, кажи мені, це всі завдання, да?
Я пока.
Так, да.
Ага, чудово, молодець, молодець. Молодець. Так, ну що ж, я дякую всім, хто доєднався сьогодні, да, в цей святковий день. От, да, молодці, вгадували всі, да, чудово. Так. Так, Марго трошечки не встигла, ну нічого.
Да?
Ну за что мне это? Почему заканчивается? Вот я закон, блин, уже заканчивается занятие. Я не успела одно даже разгадать.
А я сейчас вам загадаю, всем загадку.
Ну, бачиш,
Думаю. Чем відзначають Пасху? Чем? Сама даже у меня книжки есть.
так.
Все угадайте.
Кажи, Богданчик,
А можно повторить?
чим визначають Пасху?
Добре. Чим відзначати Пасху?
А можно перевод на русский?
Чем празднуют Пасху?
А что чем праздновать Пасху? Я не знаю.
Хлібом.
З родзинками.
А, не, Пасху, Пасха именно. Вот кулич вот кушать.
Пасхою, да?
Ні.
Їдять Пасху. Ні?
Сдаетесь?
С
Нет!
Давай.
колбаской?
Цукаты?
Это легкое. Відзначають Пасха, яйця і ковбасу.
Ага, ось так.
А,
А,
Все зрозуміло, зрозуміло. Богданчик, кажи.
Дякую за заняття. Мені дуже сподобалось.
Да, будь ласка.
Дякую за заняття. До побачення всім.
Ага, дякую тобі,
Дякую.
мне тоже понравилось занятие.
Поліночка.
Дякую за урок. До побачення.
До побачення, до побачення.
До
Дякую, дякую всім.
До побачення.
побачення, дівчатка.
Пока-пока. Пока.
До побачення, дівчатка.
Пока.
До побачення. До побачення.
<laughs> Видно, що точно сподобалось, да. Так.
До побачення.
Пока-пока. Да.
До побачення за урок.
До побачення.
Дякую, до побачення.